Сюжет про зруйновану Авдіївку. За даними голови обласної військової адміністрації Луганської Сергія Гайдая, Сєвєродонецьк зруйновано теж на 90%. Попри це, в місті, за його словами, залишається до 10% людей. Розкажіть, це скільки? І чи є там діти, підлітки, в яких умовах вони перебувають там?
Ну, на жаль, да, в таких умовах залишається десь близько 7-8 тисяч населення. З урахуванням навколишніх сел, ну, можливо, десь до 10 тисяч населення. Ну і десь близько тисячі є дітей і підлітків, які загалом на території громади залишаються, на жаль, в окупації.
Що там у них є? Електрика, опалення, якісь комунальні вигоди?
Ну, систематично комунальні послуги не відновлені, оскільки інфраструктура міста майже вщент була зруйнована. Але штучно електрику до міста подали, але її вистачає лише на освітлення в окремих будинках, які більш-менш вцілілі, та в будівлях. Так, те саме стосується централізованої подачі води, оскільки колектор пошкоджений, то лише в окремих мікрорайонах міста є вода, і вона подається погодинно за рахунок того, що водозабор працює на генераторах. З теплом геть важка ситуація, воно майже відсутнє. Намагаються замикати теплові контури лише на вцілілих під'їздах, або якщо десь так повезло, що вцілів будинок, то біля нього там намагаються поставити якусь модульну котельню тимчасову. Але це, ну, окупаційна влада робить фактично для розміщення себе, військових та силових своїх структур, які привезли з Луганська.
До речі, повідомляли, що жителів місцевих не приймають у місцевій лікарні через те, що там лікують російських військових. Люди взагалі мають змогу отримати меддопомогу, чи йдеться про поодинокі випадки, коли людей не приймають?
Ну, скажімо так, надання медичної допомоги майже на нулі. За тою інформацією, яка надходить, то смертність у місті саме місцевого населення значно зросла. І, ну, фактично людям, ну, таблетки аспірина допомагають, ну, незважаючи на те, що нібито і завозять якісь там ліки російські, втім, якісної медичної, ну, і медичної професійної допомоги не надається, оскільки і лікарів не вистачає. Там, ну, познаходили якихось пенсіонерів, і ті не завжди в змозі надати допомогу.
А як щодо інфраструктури у цих лікарнях і взагалі стану цих лікарень?
Ну, якщо казати про Сєвєродонецьку лікарню, то основний корпус заблокований, він був розстріляний ще при штурмі міста, він не функціонує. Залишилось там декілька вцілілих приміщень адміністративного та терапевтичного корпусу, які намагаються використовувати в якості лікарні, але це не лікарня, це так ледве тягне на фельдшерський пункт.
Скажіть, була інформація, що місцевих жителів виселяли із їхніх квартир, щоб розмістити там російських військових. Що про це відомо, чи правда це?
Ну, наразі в місцевих телеграм-каналах окупаційних там знову ж таки опублікували чергові списки квартир, які будуть примусово вскриватись під розміщення нібито містян. Ну, фактично, наскільки нам відомо, розміщуються і військові, розміщують представників окупаційної влади і незрозумілих людей. Тобто, ну, важко сказати, хто це, переодіті військові, чи це приїхали якісь працівники там вахтовим методом. Але втім, ну, розміщують іногородніх загалом.
Угу. А Сєвєродонецький «Азот», звідти вивозили обладнання, чи залишилося там ще щось взагалі?
Ну, наразі з літа Сєвєродонецький Азот, те, що вціліло, майже все цінне вивезено. За тою інформацією, яка надходить, ну, займаються розпилом на металолом.
Угу.
Незважаючи на те, що, ну, значна частина азота все-таки ще знаходиться або замінованою, або небезпечною внаслідок тих важких боїв, які йшли на території азоту.
А як загалом із мародерством? Окупанти там намагаються з цим якось боротися, чи вони спільники в цьому, власне?
Ну, намагаються створити картинку, що здійснюються заходи по відновленню, там міняють в будь-яких будинках одинакові вікна, нібито міняють системи опалення, хоча фактично зводиться до того, що зрізають старі і кудись вивозять. Ну і фактично там, де вскриваються квартири, ну, вони повністю мародерять, тому що, ну, не залишається нічого.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову.